Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у дуже цікаву подорож до країни букв. А зустріне нас там особлива гостя, яка вміє дзижчати, як бджілка. Хочете дізнатися, хто це? Тоді слухайте уважно. Вона дзижчить, немов бджола. В словах жук і жираф є вона. І в їжаку, і в жнивах є. Хто її назву відгадає? Так, це буква Ж. Подивіться на неї. Вона схожа на жука, який розправив свої крильця, чи не так? Або на метелика, що готується злетіти. Який же звук видає ця буква? Давайте разом спробуємо. Ж. Схоже на дзижчання бджілки, коли вона збирає нектар. Також буква Ж живе в словах жабка та жуйка. Сьогодні, малята, ми з вами вивчимо віршик про жабку, яка дуже любила жувати жуйки. Жабеня жувало жуйку і зустріла раптом жучку. Жучка каже жабеняті: хочу жуйку пожувати. Ось такий віршик, малята, ми сьогодні з вами вивчимо. Давайте повторювати його разом. Жабеня жувало жуйку і зустріло раптом жучку. Жучка каже жабеняті: хочу жуйку пожувати. Давайте ще раз повторимо віршик разом. Жабеня жувало жуйку і зустріло раптом жучку. Жучка каже жабеняті: хочу жуйку пожувати. А зараз, малята, спробуйте самі за картинками повторити цей віршик. Вам сподобався віршик, малята? Пропоную вам після закінчення нашого заняття розповісти віршик своїм батькам. Отже, сьогодні ми познайомилися з буквою Ж і дізналися, що вона живе в словах бджілка, їжак, жирафа, жук, жаба, жуйка. Ви справжні молодці, малята! До наступних зустрічей! До побачення!